Джинсові шорти з карманчиками застібаються на гудзички. Ззаді також присутні карманчики. Розмір тридцять шість. З карманчиками застібається на блискавку та на гудзик, підкачені, ззаді також присутні карманчики. Розмір двадцять шість. Подовжені джинсові шорти з карманчиками застібаються на блискавку та на гудзик, підкочені. Ззаді також присутні карманчики. Розмір тридцять два, двадцять п'ятий розмір. З карманчиками застібається на блискавку та на гудзик, підкочені. Ззаді також присутні карманчики. Розмір тридцять четвертий, тридцять другий, двадцять шостий. З карманчиками застібається блискавку гудзик. Ззаді також присутні карманчики, застібаються на кнопочку. тридцять четвертий розмір, тридцять другий. З карманчиками застібається на блискавку та гудзик. Ззаді також присутні карманчики. Розмір тридцять восьмий, тридцять другий, тридцять четвертий. Подовжені з карманчиками на блискавку та гудзик застібаються, ззаді також карманчики. Розмір восьмий, тридцять другий, та з карманчиками застібається на гудзички, підкочені. Ззаді також присутні карманчики. Розмір тридцять восьмий.